Привіт! Хочу поділитися. Душею дуже тягнуся до цього місця. Але життя в Києві, особливо навчання дитини, не відпускає сюди часто. Тому наступний раз я приїхала вже в листопаді. Поки не маю авто, то всі мої вантажі приїжджають посилками. Як зараз пам'ятаю, одна з перших була наповнена вінтажним посудом, купленим на барахолках, та деякими більш потрібними практичними речами. Для продовження свого тесту зі стіною я придбала мінімальну фасовку гіпсової штукатурки, всякі дрібниці по інструменту і привезла отриманий в дар від друзів шуруповерт. Все здавалося нескладним. Поверхня підготовлена, ґрунтовка давно висохла. Але, признаюсь чесно, я почала спотикатися на самих простих речах. Тепер я вже знаю, як правильно закріпити насадку міксер, але тоді все здавалося темним лісом. Це стосується і дуже рідкого розчину, який я робила за інструкцією. Але це життя. Багато що розумієш тільки в процесі. Моєю задачею було заштукатурити ділянки, де набіл знявся повністю і де частково, щоб переконатися, що це не буде відшаровуватися навіть після зими, коли будинок переживатиме самі контрастні зміни. Коли обирала будиночок, то мріяла знайти максимально безлюдне і тихе місце. Зараз, коли закінчився дачний сезон, цей спокій відчутно по-справжньому.
Роботи повно, але я досі роблю якісь дрібниці. Поки прибирала листя, побачила, що нерівно посадила бук. Google сказав, що сам він не вирівняється. Тут і почалась моя перша експедиція по сараям. Кількість мотлоху вражає, бо вивозити його звідси теж треба мені. Але, якщо чесно і позитивно, якісь дрібні штуки на початку дуже мені допомагали. Наприклад, стара вудочка стала у нагоді, щоб підв'язати деревце. А ще в цей період мені провели інтернет. Але, здається, я затягую, тому що в будинку мене чекає справжня робота. Без залежності від того, чи буде мій тест зі штукатуркою успішним, старий набіл в усій кімнаті треба потроху знімати. Що сказати тобі, моя мила, про цей процес? Він теж був сповнений факапами. Коли я цікавилась, як зняти вапняне покриття, то рішуче відкинула ідею зі змиванням мильним розчином. Обрала шлях сухого зчищання. Ще й вручну, щоб менше пилу. Бо і пилосос тримати паралельно я б не змогла. Але пил все одно був. І його було достатньо для того, щоб заважати нормально дихати і бачити.
Коротше, мені катастрофічно не вистачало респіратора та захисних окулярів. А ще невеличкої драбинки, бо падіння з башні табуреток – це діло пари секунд. Навряд тобі знадобиться цей мій досвід, але на всяк випадок знай. До такого треба підготуватися, ну, хоч трошки ретельніше. Але стін в будинку ще багато, тому все, що я дізналася, стало корисним і для мене. Визнаю, було фізично важко. Все це забрало багато часу. Але думок здатися на той момент в мене не з'являлось. Тим паче я намагалась чергувати діяльність. Я робила прибирання, перестановки і перебирала речі, залишені старими господарями. В моїй голові було хорошою ідеєю на початку обходитися наявним, бо придбати все нове одразу важко для гаманця. Та й в цілому треба спочатку розібратися, що, куди і як. Мені точно потрібен був час для розуміння і планування. А яке ж прибирання без води? Для мене це стало особливим моментом на грані випробування. Не маючи досвіду життя в селі, я, відповідно, вперше стикнулася із тим, що воду треба носити з вулиці.
Так, так, ти правильно зрозуміла. Вода в будинок не заведена. В мене свердловина і колонка біля ганку. Ну і, звичайно ж, тепленькою з колонки вода не біжить. Тому всі дії викликали багато додаткових рухів. А ще ж треба стінку загрунтувати. Я молодець, а вихідні на дачі закінчились.